Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми обговоримо тему, яка, на жаль, стає все більш актуальною з кожним роком – кібербезпека. У світі, де наше життя все більше переходить в онлайн-простір, знання про кіберзагрози та способи їх уникнення є необхідністю для кожного. У цьому відео ми поговоримо про топ п'ять кіберзагроз дві тисячі двадцять четвертого року і навчимося, як захистити себе та свої дані. Ми вже бачили, як кіберзлочинність може впливати на життя звичайних людей, від вкрадених особистих даних до фінансових витрат. Тому, зберігаючи це в умі, давайте розпочнемо нашу подорож у світ кібербезпеки, щоб ви могли залишатися в безпеці в цифровому світі. Кіберзагроза один. Фішинг. Фішинг – це одна з найпоширеніших кіберзагроз, з якою може зіткнутися кожен. Суть фішингу полягає в тому, щоб обдурити людей, змусивши їх ввести конфіденційну інформацію, таку як логіни, паролі або банківські дані, на підроблених веб-сторінках, які виглядають як законні. Давайте розглянемо різновиди фішингу. Імейл-фішинг – найпоширеніший вид, де зловмисники відправляють електронні листи, що імітують відомі компанії або надійні джерела. Спірфінг – це коли фішинг відбувається через телефонні дзвінки. Смішинг відбувається через ес ем ес-повідомлення. Приклади реальних випадків. Розглянемо декілька реальних сценаріїв потрапляння на фішинг. Жінка з України втратила заощадження після того, як надала свої банківські дані на підробленій веб-сторінці, що імітувала офіційний сайт банку. Або ж чоловік із США став жертвою імейл-фішингу, коли він вважав, що оновлює свої дані для податкової служби, а насправді відправив свою інформацію зловмисникам. Поради щодо убезпечення. Порівняйте посилання та імейли. Ніколи не клікайте на підозрілі посилання і завжди перевіряйте адресу відправника. Використовуйте двофакторну автентифікацію. Це додатковий рівень безпеки для ваших облікових записів. Освітіть себе та близьких. Знання – це сила. Обговорюйте кіберзагрози з сім'єю та друзями. Кіберзагроза два. Рансомвар або ж вимагання викупу. Рансомвар – це зловмисне програмне забезпечення, яке блокує доступ до комп'ютера або файлів користувача та вимагає викуп за їх розблокування. Ця форма кіберзлочинності стала особливо популярною серед хакерів, оскільки вона дозволяє швидко заробити великі суми грошей. Механізм дії рансомвейру. Інфікування. Зазвичай рансомвейр потрапляє на комп'ютер через заражені електронні листи, фішингові вебсайти або через вразливості в програмному забезпеченні. Шифрування файлів. Після інфікування рансомвейр шифрує файли на комп'ютері, роблячи їх недоступними. Вимога викупу. Зловмисники вимагають викуп, часто в криптовалюті, за розшифрування файлів.
Життєвий приклад атак. Наведу декілька прикладів. Недавно в Україні велика компанія стала жертвою рансомвейру, який заблокував її виробничі системи. Викуп не був сплачений, а відновлення систем відбулося за допомогою резервних копій. У С Ш А міська лікарня була атакована рансомвейром, що призвело до тимчасового припинення медичних послуг. Викуп був сплачений, оскільки лікарня не могла дозволити собі втрату даних пацієнтів. Рекомендації з профілактики від спеціалістів. Резервне копіювання даних. Регулярно створюйте резервні копії важливих файлів. Оновлення програмного забезпечення. Вчасно оновлюйте операційні системи та антивірусне програмне забезпечення. Обережність з електронними листами. Не відкривайте підозрілі вкладення або посилання в електронних листах. Інформування співробітників. Проводьте регулярні тренінги з кібербезпеки для співробітників вашої організації. Кіберзагроза три. Витоки даних. Витоки даних – це неконтрольоване поширення конфіденційної інформації. Це може статися через недбалість, помилки в програмному забезпеченні або через цілеспрямовані хакерські атаки. Наслідки таких витоків можуть бути дуже серйозними, оскільки особисті дані потрапляють у руки зловмисників. Чому витоки даних небезпечні? Фінансові втрати. Витоки можуть призвести до значних фінансових збитків для компаній та індивідуальних користувачів. Репутаційний удар. Для бізнесу витік даних може спричинити втрату довіри з боку клієнтів та партнерів. З юридичних наслідків. Витоки часто ведуть до судових позовів та штрафів. Приклади масштабних витоків. Один із найвідоміших випадків витоку даних стався у дві тисячі сімнадцятому році з компанією Equifax, однією з найбільших кредитних бюро в С Ш А. Цей інцидент виявився одним із найбільших витоків особистих даних в історії, в результаті якого було скомпрометовано особисту інформацію приблизно ста сорока семи мільйонів людей. Наслідку витоку даних. Фінансові витрати. Equifax зазнала значних фінансових збитків, включаючи мільйонні штрафи та витрати на врегулювання судових позовів. Репутаційний удар. Компанія зіткнулася з величезною втратою довіри з боку клієнтів та зниженням репутації на ринку. Юридичні наслідки. Equifax зіткнулася з численними судовими позовами від урядових організацій та постраждалих клієнтів. Зміни в регулюванні. Цей випадок став каталізатором для посилення законодавства з кібербезпеки та захисту даних в С Ш А. Заходи безпеки для користувачів. Сильні паролі та двохфакторна аутентифікація. Використовуйте складні паролі і активуйте двохфакторну аутентифікацію для усіх важливих облікових записів. Обережне поводження з особистою інформацією. Уникайте передачі конфіденційної інформації через незахищені канали.
Використання V P N. V P N може допомогти захистити ваші дані від стороннього втручання, особливо при використанні публічних Wi-Fi мереж. Кіберзагроза чотири. Шкідливе програмне забезпечення. Шкідливе програмне забезпечення, відоме також як malware, є одним із найпоширеніших інструментів кіберзлочинців. Це загальна назва для різних типів ворожого або вторгаючого програмного забезпечення, включаючи віруси, троянські коні, шпигунське П З, адвейр, рансомвейр та інші. Різновиди шкідливого програмного забезпечення. Віруси – програмне забезпечення, яке прикріплюється до чистих файлів і поширюється між комп'ютерами. Троянські коні маскуються під легітимні програми, але в реальності виконують шкідливі дії. Шпигунське програмне забезпечення відстежує дії користувача без його відома. Адвейр автоматично відображає або завантажує рекламу на комп'ютер жертви. Одним з найвідоміших випадків використання шкідливого програмного забезпечення є атака WannaCry. В дві тисячі сімнадцятому році цей вірус-шифрувальник заразив понад двісті тисяч комп'ютерів у понад ста п'ятдесяти країнах, включаючи системи здоров'я, банки та урядові установи по всьому світу. Наслідки атаки WannaCry. Глобальний вплив. WannaCry викликав серйозні збої в роботі установ, включаючи Національну службу здоров'я у Великобританії, де було скасовано тисячі медичних призначень, фінансові втрати. Загальні втрати від вірусу оцінюються в мільярди доларів по всьому світу. Підвищення уваги до кібербезпеки. Атака стала важливим уроком для багатьох компаній та організацій щодо необхідності інвестування у кібербезпеку. Як захистити свої пристрої? Регулярне оновлення програмного забезпечення. Завжди підтримуйте вашу операційну систему та всі встановлені програми оновленими. Використання антивірусного програмного забезпечення. Встановіть надійне антивірусне програмне забезпечення та регулярно його оновлюйте. Обережність при завантаженні. Не завантажуйте програми та файли з ненадійних джерел. Освіта та обізнаність. Будьте обізнані про останні види шкідливого програмного забезпечення та знайте, як вони поширюються. Кіберзагроза п'ять. Атаки на особисті акаунти. Атаки на особисті акаунти часто виконуються через так звані техніки соціальної інженерії, де шахраї використовують обман для отримання конфіденційної інформації. Ці атаки можуть призвести до втрати важливих даних, фінансових коштів та особистої репутації. Реальний приклад. У дві тисячі двадцятому році відбулася велика атака на Twitter, під час якої хакери отримали доступ до акаунтів відомих особистостей, включаючи Ілона Маска, Білла Гейтса та Барака Обаму. Шахраї використали ці акаунти для розсилання повідомлень із закликами відправити біткоїни на певну адресу, обіцяючи подвоїти будь-які внески. Наслідки атаки на Twitter.
Фінансові втрати. Шахраї змогли зібрати більше ста тисяч доларів США в біткоїнах до того, як шахрайство було виявлено. Репутаційний удар для Twitter. Ця подія серйозно вдарила по репутації Twitter як безпечної платформи. Посилення заходів безпеки. Як відповідь на атаку, Twitter та інші соціальні мережі значно посилили свої заходи безпеки та процедури перевірки. Як захистити свої акаунти? Використовуйте сильні та унікальні паролі. Для кожного акаунту слід використовувати унікальний пароль. Активуйте двохфакторну автентифікацію. Це додатковий рівень захисту для вашого акаунту. Будьте обережні з невідомими повідомленнями. Не довіряйте підозрілим пропозиціям або посиланням, навіть якщо вони надійшли від відомих особистостей. Як висновок, дорогі глядачі, ми поговорили сьогодні про п'ять великих кіберзагроз, які становлять серйозний ризик для кожного з нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Від фішингу та рансомвейру до витоків даних, шкідливого програмного забезпечення та атак на особисті акаунти. Ми охопили широкий спектр загроз, які можуть вплинути на наше цифрове життя. Основні поради. Будьте пильні та обізнані. Найкращий захист – це ваша увага та обізнаність про потенційні ризики. Використовуйте надійні заходи безпеки, міцні паролі, двохфакторна автентифікація та регулярне оновлення програмного забезпечення є ключовими для забезпечення безпеки ваших даних. Резервне копіювання ваших даних. Це може врятувати вас від втрати важливої інформації в разі кібератаки. Ми живемо в епоху, коли цифровий світ стає все більш інтегрованим у наше повсякденне життя. І з цим зростає і важливість кібербезпеки. Не забувайте ділитися цією інформацією з друзями та родиною, адже чим більше людей буде інформовано про ці ризики, тим безпечнішим стане наш цифровий світ. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, і ви зможете застосувати ці поради для підвищення вашої особистої кібербезпеки. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд та будьте завжди в безпеці.